6.24 на годинниках це ранок на п'ятому студії з вами Катерина Кельбус, Артем Овдієнко, роботи і Оксана Стоєцька, організатор Олімпіади із робототехніки. Пані Оксана, а в кого більше у вас з дітлахів, дівчаток чи хлопчиків? Uh, ну, звісно, у нас більше так але у нас робота команди, вот, так як так ви да, у нас діти працюють парами, парами, то uh, это абсолютно, коли у нас Команда состоїть із мальчика і дівочек, І дівочки. Ну, от кажуть, чоловік і жінка, так вони ну, по-різному мислять. Щодо складання роботів, чи є відмінності? Тобто, суто дівчача команда, вона що вигадає? Я не знаю, по повара як як було в сюжеті? Чи, а хлопчики, чи, чи помічаєте ви такі відмінності між хлопчиками та дівчатами? Ну, скажімо так, дівчатки більш старательні. Вони поки не достигнуть потрібного результату, вони не зупинюються. Якщо хлопцям потрібно все швидко, угу. то у дівчатки вистачає терпіння на те, щоб э, все-таки розібратися. Неужели я это не понимаю? Я должна это, в этом разобраться, должна это понять. То есть можно, можно сказать, что терпение у девочек больше. Но э, то, что интерес одинаковый, что у девочек, и что у мальчиков, это мы уже заметили. Ну, торпать так. Бо ж же больше вышивает. Скажите, вот, честно: это девчонка робила, чи хлопчик, крокодильчика? Вот этого крокодила э, делала девочка. Вот сразу же выдно, что девчонка робила. Да, вот делала... вот Машинка, мабуть, точно сделать. Машинки, хлопці робила. да, машинки. Нет, это, это машинка по уборке мусора. Вот она таким образом вращается и собирает мусор. Вот Тем ячика, и как и по робот Ну, можно по-разному использовать. Тем их хороши эти занятия, что они позволяют э, развивать сюжет в рамках ну, фантазии ребенка. Ну то, что дети набачить на улице, так, она потом может впровадить э, на Да, занятиях, да, да. Кстати, это то, это то, что лежит в основе этого обучения, это э, тесная связь с окружающим миром. Это те знания, которые получают дети на занятиях, они легко можуть применіти в повсякденній житті. От етима хороша програма. Ну, давайте приклад. По тому дитина після вашої після навчання, вона може піти до технічного вузу, стати конструктором. Як ще впровадити в реальне в реальне життя? Ну, давайте так, я більш проще приведу примір. Допустим, діти збирають чотириступінчасту коробку передач. Це в віці 10 років. І, е так як у нас зараз в основному всі їздять на автоматической коробки передач, то ребенок может с легкостью объяснить работу четыреступенчастой коробки передач. И конечно, маме или папе иногда становится ну, страшно, Страшно, да. Ну, все то, вроде показалось бы так просто. казалось бы так просто. Якби Катерина ходила до вашої студії, то вона б розуміла, що світло у холодильнику вмикається автоматично, так і немає там маленького пінгвінчика. Якщо б Катерина ходила к нам в студію, може через місяць або е -е, кілька місяців у неї був би, знаєте, який зараз умний дум, коли входиш і все включається автоматично. Та ні, я просто б стала Сарою Конор і народила б рятівника від термінаторів. А не знала б, чи вмикається у холодильнику автоматично світло. Пані Оксана, ну наступного року, да? шосте місце зараз. А що наступного mm -hmm. року? Які у вас плани? Чи є шанси на перемогу абсолютно? Ну, звісно, ми розуміємо, що піднявшись на таку високу вот ступінь, я думаю, що в наступному році ми повинні всі бути в тройки лучших. лучших. Ну, це не просто. Потому что в основном это страны такие как Япония, Корея, Малайзия, где эта программа работает в школе. То есть дети, начиная с самых юных лет, с пяти лет, они уже занимаются робототехникой. Они уже разбираются в том, в конструкциях, в механике, в программировании. Поэтому, конечно, мы понимаем, что у нас... очень такі сильні конкуренти. Скажіть, наступного року завдання зміниться чи буде да. аналогічним? Тобто ви не можете навіть підготуватися? А ви знаєте про завдання, так? коли ви дізнаєтесь про завдання? Ми, е, о завданнях ми узнаємо в январі місяця, а до цього моменту ми готуємося по тим завданням, які є у нас э, вот, по, по олімпіаді. А що там від дітлахів залежить? Тобто вони на швидкість мають скласти цього робота, чи ще й придумати заздалегідь, його? ну чи придумати э, прямо там на конкурсі його? Ну як правило, як виглядає завдання взагалі? Що він місія, це поле, по якому пройти, пройти робот? Угу. Это горки, это э, вот В даному випадку це була корзина, где він собрать 108 шариків, і не розтеряв ні один шарик, повернутися на тоді то все це мають розрахувати. Вони мають розрахувати, я не знаю, що колеса мають бути саме такими, так? да, аби здолати. Абсолютно... Що розмір корзини має бути також саме ну, такий. Э, не вивершати, тобто є такі стандартні коробки, які перевіряють, какой розмір робота. Якщо угу. щось не соответствует, то команда не может принять участие в сорів. Все имеет значение. Имеет значение время, имеет значение конструкция, имеет значение количество шариков, которые собирает робот. Ну и, конечно, самое главное — это дети, которые все это создают. Пані Оксана, ще раз вас тут з перемогою. Дякуємо за те, що прийшли зранку в студію «П'ятого каналу» розказали нам про такі цікаві речі. Дякую. Ну і розрішите, ми попрощаємося. Ой, попрощайтесь. А танці будуть? Танці будуть. Як він здолає цю? он говорить, що uh, он желає вам хорошого дня. Have a nice day. <реш> Дякуємо, Все пане хорошего. Оксана, за те, що ви знайшли час розказати і показати нам усе це. Оксана Спасибо. стоєцька, директор технічної студії, гостя ранку на п'ятому каналі. Ну а у нас далі новини.